Всім привіт! Сьогодні ми навчимося читати польську скоромовку «Чи тата чита цитати з Tacyta». З вами Юля, власниця школи PolskiTu, і зараз ми розберемо, як же прочитати це правильно і зі всіма польськими звуками. Що ж означає ця скоромовка? Тут задається питання, чи тато читає цитати, тобто якісь фрази, і Тацит – це такий давній автор, він був відомий тим, що писав сентенції, писав цитати, які стали дуже популярні зараз, я впевнена, що ви чули. Отож, тут ми розрізняємо звуки Ч і Ц. Ц досить дзвінкі. Ц, Ц, Ц у нас має отут вібрувати, коли ми вимовляємо Ц, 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 Ц. А Ч, Ч, Ч він більш глибокий і більш низький, і це твердий звук Ч. Давайте спробуємо разом. Чи, тата, чита. Коли ми кажемо Т, в нас має відбиватися трохи язик і трохи навіть так постукувати. Чи тата, чита. І друга частина цитати, стацита. Це така скоромовка, яка справді вчить відкривати широко рот. І якщо вам здається зараз, що це вже занадто, ви так не розмовляєте в житті, це правда. Але спочатку треба навчитися так з przesаdą, тобто занадто читати все польською, щоб в звичайному житті у вас все виходило чітко. Давайте разом зі мною. Чи тата, чита, цитати, стацита. І ще раз, ще швидше. Чи тата, чита, цитати, стацита. Я впевнена, що у вас класно вийшло. Діліться в коментарях, які ще скоромовки розібрати для вас, і навчимося читати їх в наступних відео. З вами була Юля, канал PolskiTu. Тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі. Па-па!